Всім привіт! Ви на каналі Золота Рибалка. Сьогодні виїхав трошки порибалити. Ось на таке от красиве лісове озерце. Щойно тільки приїхав, ось вибрав таке місце між камишом. Тому зараз буду пробувати, що з того вийде. Так, зараз буду розложувати всі вудки, буду кормитися і вам все покажу. Сьогодні я з Артемом
Всім привіт.
будемо рибалити. Все, зараз буду розкладатися. А ви не переключайтеся. Поки я буду розложувати вудки, давайте підписуйтеся на канал. Все, всім гарного перегляду. Так, вирішив поки що вперед закормитися, відбити дистанцію і е, закормити точку лову. Тако. Сьогодні в мене по кормах буде ось такий зерновий мікс. Там є пшениця, горох і кукуруза. Е, потім додав трошки сипухи тигрового горіха, щоб воно ту вологу забрало. І зараз ще трошки додам ось такого ліквідику. Теж тигровий горіх від пугача. На мені відкрути. Але дам так, чуть-чуть, тільки щоб цей. Е, щоб додати більше запаху. От є вітер. Вітер якраз виходить такий трошки боковий. Бачу, рибка гуляє. Ну, зараз будемо кормити. Тоді вже буду розложуватися, бо трохи отак, от тут трохи дерева, буде погано кормитися, якщо все порозкидаю. То тому зараз вперед закормлю. Відкрив? Давай.
Да, дуже пахне.
Пахне? Якщо пахне, то вже добре. Тримай мені кришку. Ось, подивіться, який. Чуть-чуть тільки такого. Все, буквально, щоб додати запах. Тут вже є сипуха, тигровий горіх. І чуть-чуть ліквіду, думаю, хватить. Так, все, буду перемішувати і буду кормитися.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you
Так, от вже закормив я точку. Дистанцію відбив вісімдесят метрів, а на робочих вудках буде вісімдесят п'ять. Так, зараз покажу вам по моїх вудках. Так, то буде тако три коропові вудки. На першій буде оснастка вертоліт. Буде ось такий попапчик оранжевий. І тут буде стік з пеліцу. На другому буде безпечна кліпса. От. Тут буде в мене кусочок попапа і горошинка. Тут буде стік зернових і флет. Флет вісімдесят грам. Ну, тут я ще не замішав, зараз буду. Так, зараз покажу по кормах. Так, оце, як я вже сказав, також в мене буде зерновий стік. Сюди е, теж я додав ліквіду з цього. Ось такий ліквід, дивіться, який гарний насичений жовтий колір. А запах взагалі бомба. Е, так, а оце буде е, стік Flat Mix Robin Red Кріль, також від Pugaч Baits. До речі, дуже якісний і хороший корм. Можете брати без проблем. Так, зараз я відкрию, покажу, я вже вдома зв'язав от пару стіків. Ось такі будуть у мене стіки. Подивіться, який якісний корм. двохміліметровий пелець. Багато є крильової муки. Ну, запах взагалі бомба, хоч сам бери їж. Е, так, а по флету покажу вам далі. Добре, буду зараз закидати вже палки в воду. І будемо далі мішати для флета. Все. Зараз позакидаюся. Вже, коротше, далі я позакидаюся все. І на карася ще закину пару вудок, і тоді вже вам більш детальніше все покажу. Так, нарешті закинув я вже оці вудки. Е, так я казав, Ота вудка стоїть на вертоліт, кліпса і флет. І того ще одну на карася закинув. О, щось пікнуло. На карася пікнуло, на карася, на пуфіка. Почекай, почекай, Артем. Хай воно натягне. Один пік, то не це, може ти кормушку тільки по, по цей пуфнуло. Е, так, по прикормці на флет. То я замішав трьохміліметровий пелець. Трохи я його забагато зволожив. Часник, трьохміліметровий часник. А тут е, в пружину сипуха ананас. Ананасова сипуха. І пружина йде на пуфіки. Е, так, була вже покльовка, ну є якісь такі одинарні піки, але навіть, навіть не цікаві, трохи навіть вітер. Е, далі. Е, була одна покльовка гарна, то є вже от карась, зараз покажу. От клюнув ось такий красивий карась. Де ти є? О! О! Подивіться, який, який гарний карасик. Смакота. Так що, надіюся, далі буде веселіше. І припливе щось більшечка до нас. Все, буде клювання. Буду вам знімати. І може якраз буде онлайн. І так, сидимо вже пару годин і нічогісінького. То один карась і глухо. Жаби тільки кавкають, хоч бери жаби лови. Народу трошки з'їхалося. З тамтого берега і на тому є. Треба щось трошки починати комбінувати, бо не хоче. Очолується, ні, Артем?
Ні. Може, треба поїсти, щоб знову запах почула риба. Не знаю, якось це так робить.
Зараз щось трохи, трошки теж будемо щось кусати. Може рибі апетит наженем. Але красота, подивіться, яка красива природа. Добре, буду перезакидати. Може таке щось клюне. Ну що ж, клювання так і нема. Тому зараз будемо рибу приманювати вечерею. Вже починає помаленьку вечеріти. О, Артем вже готовий до вечері. Ось у нас тушоночка домашня. Яйця жаряться. Зараз будемо вечеряти. Ви вже готові до вечері? Може якраз рибка почне клювати. Ну, як завжди, починаєш їсти, починає клювати. Смакотінь, запахони, пахнота.
Жабочки кавкають. Втихлося вже, хвилі нема зовсім. І то всіх так зовсім не хоче клювати. Ну, надіємося, що таки трошки щось проклюнеться. Добре, всім смачного. Ми будемо вечеряти і будемо чекати клювання. Добрий ранок, рибаки. О, клювання, бачите? Клювання онлайн, невже? Ну, буде далі клювати чи ні? Добре, будемо чекати клювання. Подивіться, тільки який красивий ранок. Бачите? Тишина, нарешті жаби затихли. А цілу ніч то такі пісні давали, такий концерт був, що то капут. Янькотали не своїми голосами. Хоч зараз може чуть затихнути. Ну, клюй давай. Не хоче. Е, так, по ситуації. Ніч відносно була тиха. Зловив тільки пару карасиків, навіть не включався, бо там не було що включати. Посидів до третьої години і ліг спати. То, що воно тільки проснувся. Поперезакидався. На одному, на одній пружині був карасик. Поміняв прикормку, зразу та ананас, ту ананас всю викинув, а замішав сливу. Зараз покажу. Ось замішав сливу. То на ту сливу час від часу покльовує карасик. На пуфи. На пуфіки. І все. Ото все поперезакидав. Флети, все тишина, ото що воно тільки був один пік. І така то от ситуація. Щось нічого більшого не хоче.
Вон ходить чапля в кінці ставка. Народ все спить. І починає рибка просинатися. Так само. Досить таки гарні екземплярчики. Кидаються, але клювати не хоче. Ну, будемо сподіватися на ранок. Добре, як тільки буде клювання, буду включатися. Хоч покажу ранішній кльов, як не було нічного. Клювання, клювання, клювання онлайн. Все, йду підтягую. Йду підтягувати. Є. Є.
Я так і знав, що бульки там. Там саме де ти закинув, бо я по рощі так там бачив, там пташка прилетіла і там випригнуло щось. Якраз зачепилось, певно, за тебе.
Є, напевно, карась. Але йде в бік трошки. Але скоріше всього, що таки карась.
Величенький, напевно. Давай підсікай.
На, йди сюди.
Сюди.
На. Нижче, нижче, давай. Опускай підсака на низ. Нижче, отак в воду його клади. Діма? Є. Тільки не по сигналізатора. О, дивіться, який лапоть. Нічого собі. Диви. То-то Карасенко. Підходь. То-то карась. Зараз покажу ближче. Замотався. Дивіться. То-то карась іще. Дивіться, який карась. Гарний. От, клюнув на оснастку вертоліт і восьмий попапчик. І стік. Е, так, тут був стік пелицю від пугача.
Кріль спеції. Ну, я думаю, такий карасик сто відсотків заслуговує вподобайки і підписки. Добре, все. Перезакидаємося, ловимо далі. Так, от. Показую от. Такий от стік. Восьмий попапчик і вертоліт. Оснастка. Все, закидаю. На паузі. А? Забув зажати фрикціон. О, клювання, Артем тягне. Фрикціона підіжми трошки. Бідака не може дати ради тому карповикові. Ну нічого. Давай, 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 о, і в натяжку, і в натяжку опускаєш і підкручуєш. О, є, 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 є. Боде, Артем, ну давай. Ну дай на Артем, може то щось більше там? Може і щось більше, дай на, бо дуже йде в бік. О, то точно не карась. То не карась.
Воно так різко почало леску прокручувати, так дрррр.
Шурує в бік. Щось гарне.
Може, то амур? Або амур, або карп. Інтересно.
Давай на цей, бери ці. Дай мені гумовці.
Що цікаво. Гумовці?
Да.
В багажнику? А, вот.
Ні, вон стоять.
Ух, ото покльовчик.
Давай гумовці. Знімаєш того решту розшаху. І десь сюди ближче сачками ще висипеш. Гарне, гарне. Шурує в бік. Артем, дай підсаку.
Так, подаються.
Дай сюди.
Ух, красавець. Оп. Так от, я думаю, вам видно. О, все добре.
Щось велике.
Ух, гарна риба. Подобайка однозначно. Супер. Зійшла. Ход. Ход.
Ех.
Ход. Шкода. Фу, шкода, блін. Що, рибаки, підтримайте підпискою і подобайкою за таке сход. Ну нічого не зробиш.
А була гарна риба. Ось така гарненька покльовочка була.
Шкода, що не онлайн. Але то щось, це не карась.
Напевно, карасик. У мене не дуже такий великий.
Що по підліз?
Певно, більше, ніж на долоньку.
Ну, сход, що за ерунда, блін?
Під самим берегом. Друзі, скочив. Під самим берегом. Уже було два карася після того теля. І теж тільки ми піднімаємо в сачок, зразу скочують воду і тікають. Ось таке невдача.
Оснастка. То була на ню, було на ню клювання. На такий от флет. І восьмий попапчик. І вже о другий сход. Ну, перше то гарне було, зараз не знаю що. Скорше всього буду зараз міняти гачок на більший.
Ось таке невдача. Все сходить під самим берегом.
Так. Клювання. Клювання онлайн на самий перший. Е, так, стоїть у нас там вертоліт, оснастка і стік е, від пугача.
Є. Трохи підлізку. Є. Є, але певно карась.
Так, є. Висікати?
Ну, то ту зачепило.
Зачепили?
Да. Як він закрутився? Там дай мені домовитися. Так, буду лізти розпутувати, бо зачепився за другу жилку. Тримай вудку.
Ого.
Підходь. Або хай ложи її на, ложи на цю на. Ложи. О, такий карась. О. Бачите? Все, відчеплюємо. І до компанії. Такий якийсь побитий, чи то ще після нересту.
Може, то той самий карась, якого щука доганяв.
Ні, не побитий, то так
Бдер то.
зняло луску з нього, щось було і на хвості. Певно, що щука.
Бо ми просто перед цим от бачили недавно, як щука за якимось карасем ганяв. То той карась такий буль-буль-буль-буль-буль змійкою побіг. То та може то і є. Ну нічого. Вже буду його їсти. Ага, березу заплутали. Леска.
Такий гарний покльовчик знову був.
Заходь сюди з підсаком всередину. Сюди між вудки заходь.
Сюди?
Да, положити печення. Давай, поки зайдеш, то він вже цього. Давай, ложи я тут підсака в воду. Піднімай, піднімай через вудку, давай. Є. О, такий карасик. Поміняв, як я вже сказав, ні. Ні, тут гачок той самий. На там тому я поміняв гачка. Ну, то вже радує, що такий карась. Перезакидаємося. Ну що, рибаки, от і вже закінчилася моя риболовля з Артемом на ось такій красивій водоймі. Вже починає помаленьку хмуріти, на сьогодні передає грози. Я вже все зібрався, вже наші всі снасті в машині. І от наш лов. Чекай, відійди, Артем. Ось, от такі красиві карасики. Так, то, що в мене лишилося. Гарно от працював вже на другий день, виходить, стільки в'язав ось такого стік флетміксу Кріль Рубін Ред від Пугача. На нього попадалися отакі більші карасі. І на флет так само попадалися більші карасі. А оті такі трохи менші попадалися на пуфіки. В пружинах був, був зразу була сипуха ананас, потім перейшов на е, сливу. Але слива закінчилася і знову ловив на, на ананас. Але на ранок пружина перестала працювати, а почав працювати флет і е, оснастка вертольот.
Ось так, чотирнадцять карасів всього впіймали за ніч, за ранок, ще вчора.
Ну і гарний, е, гарна зійшла в нас. То взагалі була дуже гарна риба.
Е, ну, може, кілограмів за п'ять, мало.
Що зробиш?
Може,
Та й таке.
Е, так, як зв'язати поводка, ото все, на що я ловлю, все у мене є на каналі, все є огляди. Як зробити оснастку вертоліт, як зробити поводок на цей, на флет, як флет зібрати, все в мене є. На каналі можете переходити і дивитися. Як все, як вже самі побачили, все працює. Все, кому сподобалося дане відео, підписуйтеся на канал, ставте подобайки, мені, Артемові, обов'язково. І всім добра!
І всім до побачення. Всім пока.
Все.